Друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівки від марки Merrell. Моделька у нас називається Merrell Speed ARC MATIS, колір у нас White Pigeon. Так вони виглядають. ку ар-кодчик, чоловічий, серійний номер. Розмір у нас одинадцять ю ес ей, євро у нас сорок п'ять і двадцять дев'ять сантиметрів устілка. І зроблені вони у нас у В'єтнамі. Скажу так, вони йдуть розмір в розмір. І так, звичайна, звичайна коробка від Merrell. Змінили вони надпис з помаранчевого на такий серебристий. Всередині у нас звичайна бумага і самі кросівочки. Перший, другий і більше там немає нічого. І маємо дату випуску наших кросівочок. І так, друзі, так виглядають кросівки із зовнішньої частини, зверху, з внутрішньої частини, ззаді і підошва. І так, друзі, зверху вниз давайте підемо. Зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок у нас виготовлений із сітки. Всередині маємо таку підкладку, дуже м'ягенька, вона із поролона. Дуже приємна на дотик. Шнурівка у нас у вигляді затяжок. Дуже гарно і легенько вона затягує наш кросівок, так і розщібає. І все це швидко дуже відбувається. І на самій шнурівці в кінці маємо таку вставку із різини. Маємо надпис MATIS Merrell, наша моделька. Самі кросівки у нас виготовлені із сітки. Сітка має такий малюнок. Дуже вона тоненька. Саме раз на літо, подивіться, як вона просвічується. Ну, топ. По всій довжині кросівок у нас йдуть вставки із термопластичної різини. Спереді має додаткову таку пластину. Ну, одна із найкращих, я сказав би, стабілізацій носка у всіх кросівках, яких я знімав. Ну, клас. Посередині у нас буде гарна підтримка нашої ноги за допомогою затяжок і цих вставок. І також на задній частині кросівка у нас також йдуть ці вставки. Тут у нас надпис Merrell. Є також пластикова така підставка для нашої стабілізації стопи. Дуже вона приємна на колір. Така матова вона. Ззаді маємо причіп, щоб взувати наш кросівочок, він у нас прошитий, і маємо вставку із замші. Дуже вона якісно виглядає як на дотик, так і на вигляд. Ну, прикольно. І з цієї сторони все є ідентично. Стабілізація п'ятки у нас супер. Ну, те, що потрібно. Всередині у нас маємо таку підкладку. Підкладка у нас дуже приємна на дотик. І, скажу так, середня вона не груба, не тонка. Ну, клас. І так, устілка. Так виглядає устілка. Merrell має дирочки для вентиляції нашої ноги, має Супортик як внутрішньої частини ноги, так і зовнішньої. І підтримка п'ятки. І сама устілка у нас виготовлена із піни Ева. Дуже м'ягенька вона, ну класна. Устілка топ. Всередині у нас кросівки прошиті. І ще маємо таку підкладку між устілкою і підошвою. Вона також м'ягенька. І так, самий смак підошва. Підошва у нас подвійна. Подвійна піна від Float Pro. Дуже вона м'ягенька, гарно стабілізує. Ну супер, клас. І маємо також пластину, називається вона Flex Plate, яка буде мінімізовувати вашу витрачену енергію і буде толкати вас вперед, тільки вперед. І так, друзі, протектор. Протектор має такий вигляд. Супер якісний, мені дуже він подобається. Тут надпис Vibram, тут надпис Vibram. Цей протектор підійде як для ходіння по місту, так і для бігу по горах, хайкінгу, трейлінгу, ранінгу, все, що ви захочете. Класно, що він не дуже виступає, наприклад, як в Саломона. І не будуть забиватися сюди камні. Ну, класний протектор. І так, друзі, такі кросівки. Ціна цих кросівочок вісімсот десять злотих, тобі ж вісім тисяч триста гривень або сто вісімдесят євро. Скажу так, ці кросівки дуже гарно підійдуть на літо. Дуже гарна вентиляція, в них тоненька сіточка, супер подвійна підошва, Float Pro і гарний силует. Дуже вони легенькі, до речі, що є додатковим плюсом. Ці кросівки є у великій кольоровій гамі, і також є ці кросівочки на мембрані Gore-Tex, і також є ще із додатковою шнурівкою від Boa. І так, давайте плюси і мінуси цих кросівочок. Плюси: їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони прикольно, неординарно. Така велика бульбашна підошва, ну прикольно, будуть вони кидатися в очі. Другий плюс — якість виконання. Ну, слухайте, клею, ну от я скільки їх крутив, ну взагалі майже не видно. Ну, десь видно, але дуже-дуже-дуже мінімально. Ну, виготовлені вони класно. І плюс гарні матеріали. Сітка дуже приємна на дотик, і вона така, знаєте, вона тут і не просвічується, але подивіться, всередині все світиться. Ці вставки із Т П У, ця стабілізація, ну, все ідеально, мені подобається. Третій плюс, в них реально зручно, дуже м'яко і гарно стабілізована наша нога. Гарний у цих кросівочках перекат. І так, з мінусів. Мінус в мене один, єдиний, що немає для цієї затяжки схованки, знаєте, так як в Саломонах, наприклад. Або тут зробили б якийсь карманчик, або тут просто таку резиночку можна було б ставити. А так потрібно буде мотати або тут, або ховати їх Сюди. Ну, коли ховаєш їх за язичок, ну то виглядає більш прикольніше. І так, друзі, такий огляд на ці кросівки. Дякую вам за увагу. Подивіться це відео до кінця, гляньте, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписка. Пишіть в коментах, чи невелика ціна і чи купили б ви собі ці кросівки. Ну, я б собі, напевно, їх залишив би. Всім чао, цілую, люблю, бувайте, па-па!